Привіт, малята! Давайте пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для роботи?». Треба уважно дивитися на малюнки і обрати тільки ті предмети, які необхідні для праці. Малята, подумайте, що необхідно лікарю для роботи? Бігуді, виделка, фонендоскоп, термометр, пігулки. Молодці, малята! Лікарю треба фонендоскоп, термометр і пігулки. А зараз оберіть предмети, які необхідні для роботи кухарю. Кулька, пательня, дошка, ніж, праска. Ну, звісно, кухарю потрібні пательня, дошка та ніж. Як ви гадаєте, без чого не може обійтися перукар? Ножиці, фен, гребінець, тертушка, шприць. Правильно, перукар користується ножицями, феном, гребінцем. Дивіться уважно, якими предметами користується швачка. Черпак, мікстура, ножиці, голки, тканина. Ну, звичайно, швачці потрібні ножиці, голки, тканина. Як ви гадаєте, що з цих предметів стане у пригоді продавчині? Каса, гудзик, калькулятор, ваги, кастрюля. Друзі, ви просто молодці! Продавець користується касою, калькулятором, вагами.
Як ви думаєте, що з цих предметів згодиться в роботі виховательці? Візок, книжка, фарби, іграшки, швацька машинка. Ну, звичайно, книжка, фарби, іграшки стануть у нагоді виховательці. Молодці, малята, ви добре попрацювали. До нових зустрічей, малята!